Всім доброго. Довгоочікуваний,
О, вот тепер вже Діма оно.
обіцяний візит до Пересади Віктора Андрійовича, місто Дніпро.
Так. А где ж Валера?
А погода сьогодні вже, на- вже налагоджується, да, Андрюха?
Погода бомба, будет тепленько.
Да, вже. Хоча вночі десь ноль.
Ну да.
Зібрались ми тут трохи погомоніти, як каже Касьян Сергій Васильович, посидіти, провести час і, звичайно, подивитися та познімати, вам показати голубів. Підхід тут загалом дуже вражає. Це ми на виробництві знаходимось. У Андрійовича на виробництві. Голуби тримаються. Ну все, все покажемо. Ось господар. Все покажемо далі, все.
В офісі хлопців поснімай.
Зараз, зараз подивимось, що там в офісі. Чи в офісі. Йдемо в офіс, потім до голубів підемо. Ну я вже так обійшов трішечки, не все ще, бо тут, як виявилось, дуже багато голубників. Я не знаю, поки скільки тут нарахувати їх, але зрозумів, що тут багато всього.
І он.
Ми з цього починаємо.
Зять директор детской школи художник.
Це офіс. Андрійовича офіс. О, тут, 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 тут
Іванович, не
І всі в гараж, блядь, повен гараж
грамоти.
доставляється тобі,
Гр-
ящиків
довари.
грамоти.
бумажних кубків. Я говорю, вивези їх.
Иваныч, Иваныч, не ты.
Нагороди.
Давай водку ж заберем.
А, машина.
Іванович, ви нормально тут это, все это.
Конечно. двадцать лет директором быть.
На цьому кріслі?
Да.
А, так це.
Штани не одні протерті, да.
<laughs> Так, бачу, бачу, нагород купа. Вон яка гарна.
Діма тільки що називає, знаєш як?
Дивіться. Яка.
Не Іванович.
Да? Ну так це ж.
Як? Е, Марк Лев Кельмович.
Лев Кельмович.
А чого так?
Ну тут на директорському креслі він Лев Кельмович.
Да.
Чого це? Я...
Ну, під єврея косить.
Ну так.
Вау!
А, ні, думаю, це ж якась історія є цьому.
В августі, е, Слав, в августі місяці було п'ятнадцять років, як я тут оце прижився.
Конечно.
І кончилась оренда.
Ага.
І от я її продлив. Ну за п'ятнадцять років я дозволив собі сидіти в тому креслі п'ять разів.
Ну, я як...
Всього навсього, да?
Да, да.
Я я шестой.
Да.
Тут всякі є, всякі різні эти
Ага.
забубони. Це в мене друг робить. Я забув з дому принести, він зробив робота. Усе з шестеренок, усе голова крутиться, поршень крутиться, ну там.
Угу.
Самое главное, Дима, Це все треба успівати,
Угу.
А то що за колекція,
держать, держать
Де?
Андрійович?
В смислі?
порядки. О.
Ну, то що за колекція в тебе?
Скільки пород голубів, ось
Ну, воно, бачиш, скільки.
Ну, я ж кажу, я имею в виду
подивимося.
Угу.
І некоторі говорять, що він барига,
то, то, що це за колекція?
Ну, оце люди.
хай покажуть ще такого баригу, у якого скільки голубів і який порядок на території.
Люди
Він не барига, він трудяга.
То ми зараз все, все знімемо, зараз все покажемо, все.
приходять, бачать і кожен приносить.
Всі все покажуть. Багато хто знає
Просто від себе, знаєш.
Ну, короче, як
е, Віктора Андрійовича
Хто
это?
Пересаду, але дуже
набори приносить.
Тут плохо не буває, якщо плохо руку протягнув.
мало е, знає, як він тримає голубів.
Є робота.
Ні, мене не їбуть.
Свідоцтво почесного голубівника.
Там голубя.
Міжнародна асоціація спортивно-літніх і декоративних порід голубів зареєстрована Державна реєстрація служби. Ну, коротше, д-д-д-д. За багаторічну плідну діяльність, сприяючи розвитку голубівництва. Заохочення молоді. Підпис Попко. Ось посвідчення. Яке ще. Посвідчення голубівника. Видано на Пересаду Віктора Андрійовича. З медаллю.
Хазяїн.
Да, а сейчас...
Гарна яка картина. Там що, туди можна ходити чи ні?
Конечно, можна, дівчата.
Це офіс. Такий. А, ну це така е, кімната не дуже використовується, так?
Тренажер. Да.
Да? Угу. Я так розумію, це під кухню щось схоже.
Да, да.
Будувалося, чи робилося, чи передбачалося. Поїлочки якісь. Камінюк куча тут. У, кулі, кулі. Ну, територія тут клас. Тут, тут клас.
Ну, если больше трошки, вообще було супер.
Я не знаю, у кого літають, скільки. У мене один раз. Час сорок, полтора часа. Один раз голубка отлітала, один єдиний раз. Три часа п'ятнадцять минут одна голубка отлітала. Не високо, ну, ну це я не знаю, як люди є.
А кажуть, раніше днями літали і ночами.
Да, да, Діма, у мене батько держав, я з дитинства помню.
Ну ось.
І днями, і вночі оставалися.
Так ви ж кажете, три, три години тільки.
І...
Некоторые специально ночью кидали.
З дитинства ще в школу не ходив, в голубятню заліз пацаном
Угу.
Ну нічого, будемо добиватися цього.
іще ж. Ні, не доб'ємося, тому
<laughs>
Доб'ємося.
що багато подработок, сір, сірпа вмішали цього, і поэтому нема времени того времени.
И трубачей, и, и бойных умешали, трубачей.
Красота полета, да, набагато красивее, ну, согласен.
Да. Мелитополь умешали.
Хороше тут хазяйство в Андрійовича, да?
Вражає, вражає, я скажу, да.
Ну, одне туди, подтяжка з Дніпра хорошо, ну тільки ж на Дніпр здали, все. То по- розпрощався сразу.
Да. Коли з Дніпра, то добре, а коли на Дніпро.
Розпрощався.
Тут біля річки.
У мене над озером, над Курячиним, оце по Донецькому шосе, як їдеш з правої сторони озеро, і то це через озеро як перейде, горою переходить, там що ж там то озеро, а якщо низом до озера доходить і вертається.
Mm.
А в мене теж так у друге село попало, то все, до свидання. Через поле не летить.
Ну, обично, да.
Дуже рідко миколаївський голуб через поля йде, це дуже рідко. Так от.
Да, да.
Або от чому ж тоді багато чужаків, хто на околицях живе, бо вони чіпляються оце краю і.
Ну, я восьмого числа.
Ну да, вони до...
восьмого числа я чотирнадцять штук підняв, короче, ну, так нормально. Сніг як улупив туди, на Богдановку.
І все, да?
Двоє пролетіло. І все. І то, я думаю, вони випали раніше тут, у, у
У мене
Угу.
Богуславі, а то тих немає нічого.
це з місяць, наверное, я вісім штук літало, два часа погнав, п'ять минут четвертого сніг, як улупив, не видно нічого. І троє, три штуки. Побіліло сразу все, криші білі, все біле. Ну, одну голубку знайшов.
Угу.
Там знакомого спросив козюлістого, він каже, піймав. Жила рядом через три хати, він держить голубів, а в сусіда кури через три хати. Погукав його сусід, каже, то не ваша. А вона без хвоста, де то копчик бив, ой, вирвано туди ж кров. І до курей сіда їсть, на заборі живе, а до нього до голубів не йде. Вони її руками, вона вже ослабла, руками підійшли з забора сняли. І він мені спрашує, ти не заганяв? Я говорю, заганяв таку. І забрав ото. Виходив її, нормально, хороша голубочка.
Сніг випав і не прилетіло, да? Я так розумію.
Е, да, скинуло. І побіліло, мгновенно все біле, і вона...
Ну, сніг. У мене був. Ну, кажіть, кажіть, бо я пер...
Ні-ні, я все, я розказав.
А, бо я просто згадав за, за перший сніг. Ганю голубів, пару голубів заганяю, вночі випадає сніг, отак от там сантиметрів, мабуть, знаю, десять, може більше, все біле, сугроби. Молодий голуб ніколи не бачив сніга. Виходжу вранці, він в сугробі, отак от на криші сидить, ну, та, на голубятні. От, от ніколи не бачив, все біле, все. І ні, до цього, от я думаю, як, це перший раз таке було, от, щоб голуб загубився без снігу і прилетів по снігу. То навпаки буває. А отак от.
Живе три дня прилітає, а це вже
Андрюха у нас за главного повара сьогодні.
Ну, я, я вражений, якщо чесно. Масштабом. Це я просто вже дивився. Зараз ми вам нічого поки не покажемо, потім організовано підемо знімати, поки, мабуть, паузу зробимо. А потім вже підемо господаря, в супроводі господарем вже підемо показувати голубів. Де, що тут. Але я вже так одним оком роздивився і, і вражений вже. Да, з погодою, да, тільки... Хоча вночі і холодно, а я ж не кажу, що у нас вночі взагалі було, то, окрім погоди. Нічка була весела. Ось яка краса.
Ні, так я понакривав. Цей молоденький опять. А старий.
Так.
Ну що за А в Молдавії там показують, там ви що, там вообще, блін, я дивився. Все.
Славік з Павлограда, що я тобі кажу. Богуслава. Ага, з Богуслава. Ну, того ти знаєш.
Ура.
Присіли за стіл.
Уважаемые товарищи голубятники, сегодня мы зібрались у Андреевича на предприятии. Вот. Що я вам хочу сказати? Ми всі удивлені його, як сказати, я волнуюся, Дімочка.
Не хвилюйтесь.
Що він такий хазяїн, добродушний. Нагукав нас сьогодні, завтра ж праздник, ну він
Дима, лимонадик?
Я вже налив собі, да.
каже, три дня будемо тут, так що ми заранше.
Сьогодні теж, о.
Да?
Да, сьогодні Лазарева субота.
От.
Да.
Я желаю ему здоровья, здоровья, здоровья. И хороших верных друзей, щоб, ні, щоб ніколи не говорили, що він барига. Він настоящий голубівод. Не голубятник, а голубівод. З большой букви. Його знає вся Україна.
Спасибо. Спасибо, Иван.
От. Мира, добра тобі. Саме головне здоров'я тобі і нам усім. І голубам теж.
Спасибо.
Давай, Андрейч,
Приєднуємось.
Ура.
Будь здоров.
Приєднуємось.
за тебе.
Главное здоров'я, добро.
Это да.
Стоїть це, як він називається, скажи.
Тур.
Танечці Івановні привіт. Дякую, що понаготовляла дуже смачно. Клас. Яйця олів'є — це супер.
Да. І,
Попробував би сказати, що ні.
і Анатоліні дуже великий.
Пиріжки домашні вже всі зацінили.
Дякую.
Пиріжки обалденні.
Он, Андрій зараз якраз за- зацінює.
Їм пиріжок і плачу, тому що такий добрий, що я таких не їв.
Так ты же не плачешь, ты смеешься.
Да. <laughs>
Так как на свадьбу, поэтому и не знаю.
Ну все, знімаємо.
Благополуччя.
Так, Виктор Андреевич, за тебя, короче.
Да.
Все, дякую.
Голубів приїхали знімати, а не тости, да.
И за всех голубятников, которые
Дякую.
Да, да.
смотрят кан- канал «Мы-то голубы».
Конечно, опять я про... опять я прозівав, то хтось
Передаем всем привет.
Да.
неправильний, Дім, ну я скажу слідуюче
Да, да.
Поправишь, поправишь.
потім, добре?
Добре, добре, Андрій.
Я трошки підправлю.
Тебе ми заснімемо обов'язково.
Да, потому что я ж помоложе, мне простительно, а ты поправь.
Город Грозний, вулиця Школьна, п'ятдесят дев'ять.
В Чечні народився.
Да. Я дуже це, да, я дуже це пам'ятаю.
Оце, це серйозно?
І отак я трошечки навчився. Голубами я почав займатися в шістдесят сьомому році.
Я только родился.
А шашлик я вже вмів робити ні, в шістдесят дев'ятому.
Ще не родився.
А з якого ти року?
п'ятдесят дев'ятому.
Десять років ти вже навчився нормально.
Да, і у Грозний мене, ну, знаєте, як бабушка, е, дедушка, ну, дедушку я не помню, а от бабушка вісімнадцять років мене батьки відправляли туди як в ссылку. Ну, казали, в Чечню це як у ссылку, ілі по Пушкіну там.
Угу. Угу.
Ну, я хочу сказати, що мене навчили там робити шашлик і робити оці приправи всі. І от ви попробуєте їх, їх в кафе не подадуть. Це якби моє.
Перець, зелень, ти з такого, що я бачу там.
Да, петрушка, три ві- вида кетчупа.
Угу, угу.
Все це перемішується під м'ясо, да.
Це під м'ясо, да, більше воно? Угу.
Ні, його можна і на лаваш.
Багато, мені багато не треба, так.
Його можна і на лаваш. І їсти так прикольно.
Да его можно и ложкой шмалить, прям с казана.
Лаваш теж научила тебе чеченці пекти.
Угу.
А?
Лаваш теж чеченці научили пекти.
Ну, а я ж, якщо м'ясо їсти, то потрібно його їсти з лавашом.
Угу.
Бо хліб це воно не те.
А що, лаваш не купували? Пекли чи що?
Та ні, ну я.
А, то Слава так сказав, ну, я думав, хтось пік сам. Ну, покупний, короче. Понятно, що пекли, але покупний.
Виктор Андреевич, тебе передничек еще, и ты б нехило смотрелся.
І всі в передничках с ума сойти.
И ручку так назад, раз.
Ви якби лучше отам пакетик поставили, щоб Толя ото кістку не марижив там, а
Мы ухаживаем, мы
Ми, ми в
кинув.
ухаживаем.
А я ось цього положу до Івановича.
ящик поносимо, ти не переживай за це.
Ми вже знайшли там, да, але...
Думали, що це він їсть.
Так.
То то косточки собаки в тебе є?
А для сміття, а для сміття...
Нет, собаці косточки нельзя.
Так, Витя, не надо вот это мимо тарелки.
Для сміття треба щось поставити, да.
А лабаям нельзя давать кость.
А я дивлюсь, там він спить. Я там ходив, ходив, дивлюсь.
Да, якби я його випустив, то.
Молодець такий. Ні, я кажу, хоч, знаєш, просто повз нього проходиш, він не реагує, спить собі і спить.
Ну, він молодий.
А якщо...
То поки він закритий, він душить.
Ну да. Ну, та я розумію, ну да. Я ще кажу, знається, закрили все.
А особливо вечором, як мене нема, все.
Ну він же тут гуляє, да?
А?
Він же ж гуляє, я так розумію.
А ні.
М.
Как хорошо, что мы сегодня.
Ще м'ясо якесь, так уже наїлися.
Славуня должен перший. А ну налийте.
Вкусна приправка, це хороша.
Налийте, будь
Не
Чечен, чечен.
ласка.
баранина, ні?
Сейчас я налью.
А то на господаря.
Давайте вже за голубів, як колись днями і ночами літали, як там.
Ні, так я ж говорю, що я от.
<laughs> Оці історії, давайте оці історії.
Зараз вип'ють, розкажуть усі.
От раніше було.
Зараз трошки допить треба, і буде все в порядку.
От я в шістдесят дев'ятому році у бабушки в Грозному. Е, дядя мій робив начальником винного завода там. І я до його все время вечором бігав. Ну вже тут у Дніпрі я держав простяків.
Ну це ж я хотів сказати, що ти розказав, як поросята.
І я там пішов до дяді, і вісова, і криша отако.
На колхозі на фермі.
І там голубів, ну я не знаю, скільки їх було. Ну я побачив мраморного голуба, я їх до сих пір називаю, Павлоград називав ето, світляки, е, Богуслав Славік називав світляки.
Ну, вони на.
Молочного, короче.
Молочний, да. І я там поймав молочну голубку. То ви не представляєте, як я її в потягу віз на Дніпро.
Я їй води давав, я їй зернишко ложив.
Намагався її там, да, щоб не здохла поки
Да.
И с ротика кормил.
это.
І я розвів, розвів їх. Я голуба на Троїцькому потім купив.
А, ты мяско уже взял?
І розвів, було дванадцять штук у мене. І вони оказались льотні. Ну, миколаївські.
Мгм. Ага.
Де та голубка там взялась, я не знаю. І після того я під кришею построїли з батьком Царство Небесне голубятню, розвів голубів і ганяв.
Да, да, да.
Ну, ми в той час держали, у мене двадцять вісім тридцять було,
Їх багато ніхто не
Да, да, все
не
держав.
так.
більше. Да.
дванадцять, шістнадцять штук.
Да.
Да, да.
Ну, всі були в точці. Бувало таке, що навіть на ніч не сідали, десь сіли на школу там, і потім утром усі йдуть додому.
Салфеточки есть, все есть. Есть, есть, все, спасибо. Нормально.
Угу.
Це на Житомирський ти держав, на Коровнику там.
На мінусі.
А, на Мінусінський?
Ні. Спочатку я держав на Чернігівській. Що Житомирська? Де коровник?
Я думав, ти на Коровник, там Дж- Чернігівська, ну Коровник.
Де, кор... Де коровник?
Я думав, це до Житомирська.
Тільки Житомирська.
Ця сторона, а Чернігівська це.
А я на Чернігівській у садіку.
А. Ага.
Дєтський садик.
Я знаю де.
У мене тисячу штук там було на горі.
Простяків.
Да.
Простяків.
А сейчас скільки в тебе?
Ой, щас я не рах...
тисяча п'ятсот.
Я не рахую.
Не рахує?
Ні.
Ну, ну точно сот, в сотнях.
Та їх невозможно Коли у вольєрах ще посчитати.
А?
В сотнях рахується по-любому, да?
За пятьсот, это точно.
Угу.
Ну, десь, як так подивитись. Було вісімсот, вісімсот, дев'ятсот було.
А сейчас, Дима, мы сейчас посчитаем. Переберем, посчитаем, все.
Було, да?
Так, стараюсь, зерна.
Угу.
Які
Под,
Дім, ти ж
доходи в його, все він
подкинем, да, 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 да.
бачиш, бочок скільки
знає.
Доходы,
стоїть і...
Ну, бочки бачу, да.
расходы.
Да.
Где зерно хранится.
Я коли-то до Тараса попав у вас там.
І я... У ті люди, що говорять, що я барига, і
Так правильно ви не
Витя,
ще якимись словами говорять,
говорять.
Витя, акцент не делай на этом.
то я навіть не буду казати, що я проти. Хай вони витягнуть руки із заднього міста і покажуть мені отак. То я до них,
Да, ти, ком- ти комусь так написав там. Я пам'ятаю.
то я до них приїду і куплю.
Угу.
Да.
Не даром возьму, а куплю. Хоча я роздаю багато даром. Я предлагаю, мої рідні, до мене дуже багато звертається голубівників з війни. Вони дивляться зйомки Діми. Я не знаю, як вони вичисляють телефон. Ну, три чоловіка взагалі мене не знають, я їх не знаю.
А по каким вопросам обращаются?
І вони мене просять дві пари каверкотових, золотогрудих. Даже ось остання виставка була на ринку у нас, під'їхали військові, підійшли до мене, забрали, і вони Дос- Я військовому назвав ціну, но вони витягли, і я їм вернув
Гроші назад.
наполовину і сказав, раз для військових, то хай буде так.
Ну, понятно.
І люди дуже задоволені. То я цей тост хочу предложити випити за З С У. Шановний Назар, доброго дня. Я Віктор Пересада. Я дуже поважаю військових, дуже за вас, е, ну, якби, ну, дуже переживаю. Хай я не на чистій українській мові, ну, мені дуже подобаються військові, які займаються голубами, і я, я від щирого серця дарю тобі пару коверкотових.
Це
Хай, хай вони будуть для душі, для льоту. І, ну, в мене всі голуби летять.